Вітаю! Якщо вас цікавить, як можна на своєму YouTube каналі без реклами менше ніж за місяць досягти 100 тисяч переглядів, тоді дослухайте, будь ласка, це відео до кінця.
На момент публікації цього відео, 28 вересня, мій канал спав близько року. У мене було трохи більше тисячі підписників. За це коротке відео я отримав 21 лайк і ще двох підписників. Всі наступні відео мали близько тисячі переглядів. Коли ж я 20 жовтня опублікував своє 10-те коротке відео під назвою «Загадки Київського замку», воно дійсно влучило в десятку. І за 4 дні його переглянули 100 тисяч людей, причому 20 тисяч із них знаходяться за межами України. Лайки, або, як кажемо ми українці, вподобайки, велика кількість коментарів та поширень призвели до стрімкого, я би сказав, вибухового росту переглядів на YouTube. І це зробили ми з вами разом. Тому я хочу подякувати всім тим, хто додивився моє коротке відео до кінця, бо це важливо для рейтингу і поширення, а особливо тим, хто ставив вподобайки, коментував і поширював це відео. Причину нашого спільного успіху я бачу в тому, що повернення правдивої історії України та збереження нашої культури – це наша спільна справа, і всі це зрозуміли і відчули серцем. Якщо будемо так робити і надалі, нас ніхто не здолає. Бо ніщо так не вбиває, як байдужість і хата з краю. Отож ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, поширюйте це відео, щоб увесь світ почув наших кобзарів і поетів. І після моди на самураїв в усьому світі почалася мода на козаків. 2 роки тому, коли я заснував цей канал, у мене було всього 12 підписників, а сьогодні їх уже 1636. Отож натискайте на логотип, заходьте в гості на канал, обирайте духовну їжу на ваш смак, ласкаво просимо.
Thank you YouTube, thank you Google. God bless America. Слава Україні! Боже великий єдиний, нам Україну храни. До побачення. Goodbye.